Європейський Союз подав загалом позитивний звіт про те, що відбувається в Україні. Європейська комісія щодо прогресу України в межах пакету розширення. Для нас всіх це надзвичайно важливо. Але давайте вже тоді все говорити до кінця, тому що е, цей звіт свідчить про інтерес європейського співтовариства бачити Україну в своїх рядах. Але чи повністю ми виконали домашнє завдання? Попри високі оцінки надзвичайної стійкості і відданості європейському шляху, які зберігаються в умовах війни, Єврокомісія висловила також застереження щодо корупції, верховенства права, реформи судової системи. І ми не повинні про це мовчати. Ми в наших інтересах це виправити, в наших інтересах зробити так, щоб Д Б Р з органу переслідування політичних опонентів перетворився на незалежний слідчий орган. В наших інтересах зробити так, щоб Печерський суд не продовжував бути Печерським судилищем за дзвінком від керівництва, а став незалежною судовою організацією, як і загалом всі суди. Євросоюз про це говорить. Тут виступав представник Укрзалізниці. Він розповідає, як сильно впали перевезення. А чому ж ці перевезення впали? сорок п'ять відсотків перевезень, колеги, займають перевезення гірничо-металургійного комплексу. Коли на одного акціонера одного з найбільших е, Ге Зе Ка, компанії «Ferrexpo», накладені санкції превентивні ні за що. Цій компанії не повертають Пе Де Ве, а вона є найбільшим клієнтом Укрзалізниці, і вона припиняє використовувати Укрзалізницю як найбільший клієнт, тому що хтось хоче цю компанію вкрасти, то не треба це покривати коштом киян. Перестаньте займатися державним рейдерством, прикриваючись війною. І в цьому проблема Укрзалізниці. Коли ми розказуємо про те, що Росія намагається знищити нашу мову, знищити нашу культуру, проводить лінгвоцид, а самі не виносимо в зал хартію про меншинні мови, про, ну, сподіваюся, що винесемо, пане Голово, віримо вам в цьому. Кому ми підігруємо, коли таємно одна з урядових організацій пропонує іншим змінити закон про мову, додавши туди так звані, нібито прикриваючись європейською інтеграцією мови національних меншин, а насправді російську? Кому ми підігруємо, коли, вибачте, в мене під хатою стоять тітушки через день, тільки для того, щоб створити картинку для російських медіа, для того, щоб боротися з українськими політиками? А всі це прикривають, і Ес Бе У, і Офіс Президента. Ті самі, до речі, які проти вас, пане Голово, розповсюджували брехню. Скільки ми будемо це терпіти? Скільки ми будемо терпіти ці червоні свитки і неповагу до парламенту?